Доброго дня! В цьому відео поговоримо, як навчити читати на першому рівні, якщо ми працюємо за системою Interclass. Як правило, чогось це питання викликає величезну кількість реакцій. Дивимося зараз на те, що ми знаємо про читання. По-перше, ми знаємо, що ми можемо опанувати техніку навчання читання, коли ми бачимо букви. От ви бачите тут A, вона може читатись як take, sand, car, rear. Так? А також ми можемо вчити читати дітей за звуками, так званий phonic reading. Звичайно, я думаю, що зараз це робимо не тільки ми. Більшість людей, коли вони навчають, більшість учителів, коли вони навчають дітей, вони обирають читання за звуками. Я дуже раджу не концентруватися на правилах читання, а читати саме звуки. Це також нас призводить до думки, що алфавіт вчити не має великого сенсу. Він нам знадобиться пізніше. Можете проспівати один-два рази, але, в принципі, це не є важливо. Тобто ми для навчання читанню обираємо читання через фоніки, читання через звуки. Для цього ми користуємося системою Jolly Phonics, також ми дивимося відео Alpha Blocks, і в кінці ми читаємо через Phonic Reading, через невеличкі тексти. Ми побачимо зараз, як це. Ми починаємо з Jolly Phonics. Дуже рекомендую погуглити цю систему. Це британська система, яку створили два автора. Так, от ви бачите Сью Ллойд і Салі Вемхен. Ці прекрасні вчителі розробили систему, де поєднується не тільки, де поєднується не тільки читання, а і, перше, звуки з'єднані в групи. Групи ці є за частотністю зібрані, так? Тобто, якщо ми вчимося читати ці звуки, їх набагато легше, чим читати с, з, у, ф і так далі, або дифтонги, так? Вони також ідуть, як ви вже зрозуміли, від простого до більш складного. Всі звуки мають actions, мають дії. Це дуже важливо. Вчимо звук і вчимо дію. Е – це ants. Да? Ага. Б, ну ви бачите, що тут от за алфавітом ці дії подаються, але зразу там буде С, це змія, от в першій групі, так? Б, Е – це ant, Т, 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 це Tennis ball і так далі. Ви зможете побачити ці actions, ці дії в Ютубі, і я дуже раджу вам цим не нехтувати. Пройшла пісенька, проспівали пісеньку, її можна не співати. Далі йде звук Е, і діти показують на собі Е, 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 Т, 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 Е, С, С. Вам не треба співати пісню, тільки показую звук. Проспівали пісеньку, показали звук і можемо переходити до простого читання. Це у випадку, якщо ви вже співаєте цілу групу. Якщо ви співаєте лише один звук, ви можете використовувати ресурс, який називається Картоніто. Він є в Google Drive. Це коли ми вчимо кожну букву, до цієї букви ми співаємо пісню, ми показуємо її, а потім ці букви поєднуються. Тобто С буде поєднуватися, звуки, верніше, вибачте, С буде поєднуватися з Е, Т, і, і так буде от невеличкими групками йти читання. Знову ж таки, якщо дітки зовсім маленькі, якщо їм зовсім важко це робити, ви починаєте з картоніто, прослухали, показали на собі, прописали, задали додому. Потім далі ви переходите до читання груп в книжці і поступово, поступово нарощуєте це читання. Як правило, читання всіх Jolly Phonics може зайняти, і ознайомлення з Jolly Phonics може зайняти цілий перший семестр або довше. Тут немає ніяких правил. От як ваша група читає, як ваші діти читають, так ви і працюєте. Якщо треба довше, читаємо кожний звук, робимо картоніто, далі складаємо, складаємо і тільки потім переходимо до груп в книзі. Якщо читають швидше, всю групу проспівали, показали, почитали, перейшли до іншої групи. Jolly Phonics як ресурс також дуже схожий на Alpha Blocks. Alpha Blocks – це серія мультиків, серія таких навчальних мультфільмів від C B S T V Show. От, і ви бачите, що тут теж представлені всі звуки. Ви коли побачите це шоу, ви зрозумієте, як з ним працювати.
Дивитесь відео, зупиняєте, коли слово склалося, і в цей момент діти вам його читають, називаючи кожну, кожний звук. Знову ж таки, можна застосовувати Alpha Blocks разом з Jolly Phonics. Можна показувати рухи, але, як правило, це працює з дошкільниками краще. З шкільниками першого, другого класу, ну, вже можна просто читати. Зупинили, прочитали. І третій етап читання на першому рівні відбувається, коли діти вже досить дорослі, кінець року, тоді вони починають читати те, що ми називаємо phonic reading або phonic stories. Наявність таких stories дає можливість пропрацювати певні звуки. От Big Pig on a Dig ви бачите, що І, Е, А, Е, Е, ну і будуть так також pops, інші. Що ми робимо з phonic reading? Знову ж таки, якщо пропрацювали Jolly Phonics, якщо діти готові, до них є відео, і дітей, ну, діти у нас читають його по декілька разів. Зараз я вам покажу, як вони читають, як вони читають його у нас.
Pig that's a letter. Look for this.
Це можна побачити в нашому інстаграмі. Щас буквально секунду. Угу. Угу. Так, і ще поділюсь звуком. Секунду. Так.
Big Pig sees the hedge. There is a map in the hedge. Big Pig runs to Fat Cat. Fat Cat, look at the map in this hedge. It shows where to dig. Fat Cat, where to dig? Dig for what? Big Pig, gold, grunts Big Pig, old gold. But I am a cat. Cats need to nap. I
Ви бачите, що тут хлопчик читає, але крім того, що є сам текст, є ще на зворотньому боці, є ще слова, які можна було би потренувати спеціально. Це пов'язано із самою системою Jolly Phonics, коли, коли, ще буквально секундочку, я повернуся до цього, коли ми вчимося за системою Jolly Phonics, вони теж розуміють, що не все читається так, як нам хочеться, так? І тому існують так звані tricky words. От оці tricky words, вони подаються окремо, і tricky words теж можна взяти там на сайті і читати їх з дітьми. Тобто, іще раз повертаємося до того, що ми робимо з читанням. Ми вчимо читати за фоніками, Ми беремо на, ми беремо систему Jolly Phonics, працюємо з нею. Особливостями системи є те, що слова згрупу, літери, звуки, вибачте, згруповані в групи. Якщо дитина вчить у вас літеру за літерою, ми користуємося ресурсом, який називається Картоніто. Це допомагає опанувати кожну літеру. Далі ми обов'язково додаємо рухи і ми читаємо за, і ми читаємо в книзі групами. Потім або під час, паралельно з цим, ми також дивимося на Alpha Blocks. Це прекрасні відео, в яких можна навчитись читати. І вже під кінець, коли ви бачите, що ваші діти готові, ви переходите до phonic reading, ви переходите до того, що ви можете читати вже набагато більше. На цьому все. Дякую за увагу.